Hey, I swear when you lot think of England, you lot think big yards, man, I'm in big.
Ну, хоч щось та й надо. Просто так би, знаєш, типа, в дурной би голові вообще б ніхуя б не було, правильно? Правильно, ебать, вопросы есть, вопросов нема. Нос закрий, нахуй. Не переговарюйся.
Way, house, way. Graveyard, that's where I stay, I stay.
При всьому уважении до моїх родителей, каже, я люблю парней.
Big Ben and black cabs. Them telephone boxes you lot love to take.
Здорово, развалена жопа в наявності есть.
Say you touch me, house way, house way. Graveyard, that's where I
Бодя, чув? Ти ж помниш поговорку, работа не вовк, в ліс на... Ну і нахуй, короче. Єбать, я б на районі бомжих всіх трахнув за такі б деньги, блядь.
English brekkie and all of that. But nah, bro. Let me tell you something. That's just what they
Як казав вчора этот, Костя каже, береш її нахуй, душиш, і в тебе ще є полчаса.
Я слухаю.
Костя, блядь, знаток.
Пацан.
Паша готов. Паша.
They show you, innit? That's not what we see. That ain't the bits. And that ain't London.
Вибирай, или задноприводним будеш, или, блядь, пісечку нюхай.
Каже, був би я задньоприводний, вже б віддався б Кості, їбать.
Повестка вже прийшла. То есть Паші, Віталі, Кості, Алексу, <laughs> Боді.
Та мені похуй, я підар, блядь.
Правильно.
G block, all we know is red rum, red rum, red rum, red.
Фу, блядь! Ботик нахуй! Ботик нахуй! Блядь, поміняй нахуй це. Що це, блядь?
Я хотів це почути.
Я твою жопу трахав, блядь.
Давай, еще, <laughs> еще.
Це піз.
Бас буст.
Еще, еще, я підверну. Эй, ладно. Надо було в другу сторону підвернути.
Ой, єбать ти, сука, лох йобаний.
Ти що, попав?
Він ЛТшку, блядь, уїбав з вертухи, нахуй.
Охереть.
Костя, остановись, стой, остановись.
Що ти хочеш?
Диви, тупо одинакові бичі.
Друже, кажу, у нас фулка.
Я ж кажу, у нас фулка, сейчас
Людина прийшла, все, вибачайте.
Блять, куди ви лізете?
Ємать весілі. Повилазили нахрен, моє місто освободили бичі.
Чуєш, а куди ви попхалися? Я, блядь, стою жду.
Тачка, ззаді наша стоїть, я по приколу хтось сів, блядь. А Віталь уже виганяє нахуй всіх оттуда.
Back, it's a May, it's a May. 32 shots in the K, in the K. Marathon, I really run.
Вона в госку сольється за 4. Да? Точно? Подивись, блядь. Не катайся сильно.
Перший банк. От, от'їжджаю вже від нього.
Що ти там робиш?
А я люблю.
Братулець, а що там?
Ніхуя не чую.
Накатався, нормік?
Виходимо з машини.
Вилазь, вилазь, давай. Бери, бери.
Накатався, блядь. Накатався, нахуй.
Чуєш?
Виходимо з машини.
А що ти? А що ти тут?
А що це краде машину?
Крадій такий? Ні, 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 ти її вкрав. Яка різниця, яка вона, заведена чи ні? І що? Ти вкрав. Ну ти признався, що ти вкрав. Там ще мої гроші лежали на сидінні, де вони? Гроші. Дуже ти покрав.
Ну правильно, там мої бабки лежали, скажи, Віталь, там мої бабки.
Ні, ні, сідай в тачечку, давай.
Блядь, сідай та просто уїжджай, блядь.
Давай, сідай в тачечку назад, давай. Куди пішов? А ну стій. Стій!
Сідай, сідай, воно диш.
Що вопроси? Кажу, сідай в тачечку, давай. Запрыгивай. В крузачок, давай.
Єбать, ти не с'їбешся, ти щас побачиш, як він їздить по горам. Ти щас просто охуєєш, за що я не хотів я про. Єбать, сука, ти бічара, як він тебе знайшов? А він метку кинув, він метку кинув. Возьми втопи її нахуй, возьми втопи її, сам втопися, блядь. Блядь, ближайше озеро пошукай якесь нахуй.
РПшери хуєві, да?
Тому що довго вилазить, ти ж сам не розумієш, поки паски. Ховайся в кущі, блядь. Тачку визивай. Це прострелили, блядь, на ній. Але, блядь, це щас іде їде. Не вибігай на гору, біжи десь прямо так на гору туди. Бо не шариш, що ти щас на дорогу будеш бігти, тачку типу. Ти пехай тачку по берегам. Єбать, ти, сука, ублюдок.